Все, тихо.
Я подякую Назару, знаєш через що? Що він один хоч і розуміє, що я говорю вам.
Чуєш, та він розуміє так само, Назар, ну підтвердив, що я його не чіпаю, блядь.
Та що? Та все, все, та там все, все, все. Все, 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 все. Сядь, сядь. Скажи йому, що він правий. Все, скажи йому.
Ні, бо я правий.
Це що від мене дістанеш.
Та добре, Льонь, ти правий.
Все, чуєш? Він сказав.
Виключай то, бо його вже не можна втримати.
Послухай.
Імені 3-ї окремої штурмової бригади, 2-го батальйону 1-ї роти хочемо подякувати Льоліку і його кавалерці за ось оце багі, яке буде допомагати нам на бойових. Будемо використовувати, хлопці. Дуже вам дякую. Від всього колективу хочу подякувати вам за надане багі. Слава Україні!
Він помер, той хлопець. Славко розказував, що, каже, потім помер і не дали ради зразу. І навіть говорили, що, каже, та дівка, курва, вийшла заміж, вже потім і виїхала відтам, і все.
Я додому хочу.
То, коротше, поняв, як баба хоче робити золотий дощ, то треба зразу вступати. Бо обіцяти та й мреш. То ні, то є добре, що сказали, я так не знав, бо я завжди хотів, щоб баба коли, знаєте, та де ви знаєте.
Я багато чую.
В якому класі школу закінчив?
Володя, біжи фотик неси бігом.
Давай.
Спокійно, блядь. Льоня, тримайте так.
А ти крути. Тримай мікрофон. За ручку тримай. Давай.
Нижч? Та двома руками.
Що як кореспондент?
Два раз, два, два, два раз. До, мі, соль, мі, до.
Поверніться живими, герої, ви мусите жити під сонцем новим.
Ну що ти там далі пишеш?
Вашу машину, щоб знати, кілько відмінусувати, що вийшло.
Хто не знав до того, кожен раз дивіться, яке воно є, кожен раз каже всім заїжджати під того пустим. Я, іди! Раз, раз заважив і все одно їдь ще раз, їдь ще раз. Певно, там щось підложив.
Не збивай мене.
У мене все окей, радий, що є в кишені день. Плани на декілька речей, пара пісень, одна мішень. Тяга усе забрати в сейф, ставка на себе, мій акцент. Стягую з темряви лице, сядімо сцена далі.